URBAN TOWER FEST 2012 – єдиний фестиваль зі скелелазіння на штучному рельєфі у Луганській області та східній частині України. Цього року у ньому взяли участь близько 40 юнаків та дівчат з Маріуполя, Харкова, Луганська, Сєвєродонецька та Лисичанська. Приїжджати вони почали заздалегідь, облаштувавши неподалеку від водонапірної башти, що знаходиться в 7 кілометрах від Сєвєродонецька, наметове містечко.
Нам стало интересно побывать в другом месте, познакомиться с новыми ребятами, вот, принять участие в новом месте.
Как давно вы занимаетесь скалолазанием?
4 года.
Ну, этот фестиваль самовыражения. Нам нравится этот спорт, но и нам нравится, когда делиться с этим с единомышленниками.
Спрямований на залучення до активного та здорового способу життя молоді, фестиваль вже вдруге збирає активних юнаків та дівчат.
В этом году мы проводим второй раз. У нас уже он приобрел фестиваль статус всеукраинского. Ребята приезжают, интересно. Формат немножко необычный для соревнований, потому что все соревнования, большинство, которые проводятся, они рассчитаны на высокие достижения. То есть там определить лучших. То есть буквально человек приезжает, пролазит одну трассу и уезжает домой. Иногда не пролазит ее. Вот. А фестиваль тем примечателен, что человек в любом случае, даже когда он приехал, он выложится полностью, получит удовольствие, и вне зависимости, попадет он в финал, выиграет соревнования.
Как бы первый раз провели в том году, собрали около 50 участников, была такая очень дружеская атмосфера, ну, в принципе, как и сейчас. То есть все ходят, общаются, помимо того, что можно полазить, можно также свое точить мастерство хождения по слэклайну. Также вечером будут проходить всякие тематические конкурсы, такие как джампинг, прыжок в высоту, там, висы на каких-нибудь сложных таких зацепах, то есть такие скалолазные конкурсы.
Основною особливістю фестивалю є те, що він розвиває скелелазіння серед аматорів. Професійні спортсмени можуть брати участь у ньому лише поза офіційного заліку.
Изначально ставка делается на людей, которые начинают. Но финалы уже будут довольно-таки серьезные, и выиграть совершенно, ну, может только профессионал.
Незважаючи на перевагу скелелазів-любителів, умови змагань були досить серйозними. За 5 годин учасники повинні були пройти 10 маршрутів різної складності. 8 фіналістів, які показали найкращий результат, змагалися поміж собою вже наступного дня. Таким чином, перемогу серед юнаків здобув луганчанин Федір Самойлов, який, до речі, був переможцем і минулорічного фестивалю. Серед дівчат Ірина Полстянкіна, теж з Луганська. Сєвєродончани показали найкращий результат у молодшій групі. Тут перемогу виборов Кирило Андрієв. Всі фіналісти отримали призи від спонсорів фестивалю.